Друзі, привіт! Ось вам рецепт найсмачнішої моркви по-корейськи. Нам знадобиться пів кілограма очищеної моркви, п'ятдесят мілілітрів олії, дві столові ложки яблучного оцту, три-чотири зубчики часнику, сіль і цукор, у мене кокосовий. Спеції намішаємо самостійно. Будемо використовувати коріандр, чорний перець, паприку, базилік, червоний гострий перець та сванську сіль. Моркву натираємо на спеціальній терці для моркви по-корейськи. Додаємо чайну ложку солі та чайну ложку цукру. Перемішуємо та жмакаємо моркву, най вона тепер трошки пустить сік. А ми тим часом беремо часник і натираємо його на дрібній терці. Повертаємося до моркви. Робимо у центрі гніздечко для спецій. Додаємо чайну ложку коріандру, половину чайної ложки чорного перцю, половину чайної ложки паприки, половину чайної ложки базиліка, зовсім трошки гострого червоного перцю і половину чайної ложки сванської солі. Сванську сіль додавати не обов'язково, але вона дає ще більше пікантності. Можна, звичайно, взагалі не морочитися і купити готову магазинну суміш спецій для моркви по-корейськи. Але я так пробувала, і результат мені не дуже сподобався. Тому я змішую спеції для моркви сама і вам рекомендую. Тепер додаємо до спецій часник. В металевий кухоль наливаємо олію та відправляємо на невеликий вогонь, доки олія не закипить. Про кипіння вас сповістять ось такі тріскучі звуки. Знімаємо кухоль з вогню та виливаємо гарячу олію у гніздечко з часником та спеціями. Аромат на кухні буде неймовірний. М-м-м. Тепер додаємо дві столові ложки оцту, перемішуємо все гарненько, руками це робити зручніше. І можна куштувати. Морквочка вже зараз дуже смачна, але рекомендую все ж відправити її ще на кілька годин в холодильник. Вона настоїться і буде повністю готовою. Моркву по-корейськи можна їсти просто як самостійну страву, доповнювати нею інші страви, робити з нею салати та й все, що забажаєте. Тож спробуйте і смачного!